Ворога помічено в секторі Д три.
Стас, які новини?
Макс фон Крігер та Ермелінда не полишають спроб довести Альянсу, що їх досліди та винаходи майбутнє людства. Але їх досліди та переконання дуже небезпечні, а подекуди їх винаходи нестабільні, тим більше після того, як Ермелінда створила нову технологію Е О С один, якою вона, за даними розвідками, буде керувати.
Хлопці, крім нас ніхто не знищить цю погань.
Ми не дамо Ермелінді добитися свого. Твою ж наліво! Я забув кота погодувати.
Мужики, зберіться.
Як гадаєте, нам вдасться захопити винахід Ермелінди?
І що, ти хочеш захопити ним болото?
Хе-хе, <laughs> а чом би і ні? Нас знайшли! Допо... Це був наш шпигун. Пам-парам, парам-па... Пам-парам, парам-парам.
Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо, як ви вже зрозуміли, про режим Вафентрагера. І в цьому році він має назву Waffentrager Розплата. А чи там реально буде розплата, але у вигляді рахунків за використану електроенергію за всі частини режиму від ДТЕК, я думаю, ми таки не дізнаємося. Супротивники режиму залишаються ті ж самі: Waffentrager Ауф Е сто десять, Waffentrager Ауф Е двісті двадцять, тобто золота вафля, за перемогу над якою можна отримати стартер інженера і, як я вже вище згадував, з'явиться новий противник Е О С, яким буде керувати Ермелінда. Гонщики теж нікуди не поділися, але цього разу командирами гонщиків будуть відомі європейські блогери Дакілзор, Майс Акробат, Квік Бебі та Скіл Ел Те У. Також повернеться, як я й говорив, золота вафля. Ніяких нововведень немає, поки що.
Все так само, як і в минулому році, тобто золотою вафлею буде керувати співробітник та співавтори нашої гри. Нагороди за перемогу над золотою вафлею не змінилися, той самий один стартер інженера за перемогу, де знаходяться прем-танки восьмих рівнів і три нових восьмих рівні та один дев'ятий. І один з них є клоном іншого танку, але по танках трішечки пізніше, буквально через хвилинку. Ну і дати запуску режиму вже з дев'ятнадцятого вересня дев'ятій нуль нуль ранку і кінець четвертого жовтня двадцять другій нуль нуль вечора, тобто два тижні. І вже шістнадцятого вересня має бути анонс і більш детальна інформація, як по геймплею, так і більш детальна інформація. Тепер про нагороди, які відомі на момент запису відео. Нагадую, на момент запису відео. Це член екіпажу Макс фон Крігер, один унікальний командир на вибір, агент Декілзор, агент Майз Акробат, агент Квікбебі, агент Скіл ел те у. двадцять п'ять боїв на прокат Вафентрагер є сто у випадкових битвах, коли минулі рази давали тільки п'ять. Інженерні портали та портали гончаків. Ключі для гри в режимі Вафентрагеру. І тепер про всіма улюблені коробочки. В них будуть прості сім танків, які вже вийшли до релізу, і три, які або тільки тестяться, або придумали для режиму. Ціни для них, скоріше за все, не зміняться. В минулому році за п'ять стартерів треба було віддати сто п'ятнадцять гривень, за п'ятнадцять стартерів триста двадцять вісім гривень. Ще плюс в подарунок один ключ для гри на Вафентрагері. Набір з п'ятдесяти стартерів коштував тисячу тридцять чотири гривень. Ще бонусом в подарунок йшли п'ять ключів для гри на Вафентрагері. Ну і саме жирний набір для багатих за півтори тисячі гривень сімдесят п'ять тисяч стартерів та вісім ключів для гри на Вафентрагері. Для кого це не секрет, що одне діло купити, а друге діло щось гідне вибити. І це не стосується того, хто бере одразу багато коробок, щоб все одразу вибити, бо там відсотки неважливі, бо все рівно все випадає. А для тих, хто бере або небагато, наприклад п'ятдесят коробок, ну а шанс випадіння танку всього два відсотки, стилів п'ять відсотків. Ну і тепер до вмісту коробок почнемо із старих танків. Це п'ятдесят шість Т П, танк такий собі, мало броні, що він вважається, як на С Т натягнули стиль тяжу. Наступний танк це Chieftain слеш Т дев'яносто п'ять, найгірший танк коробок, і цього парубка можна купити в боновому магазині аж за десять тисяч бон. І я його вам категорично не рекомендую купувати, навіть якщо у вас будуть допитувати. Третій танк це ка ве п'ять, просто застарілий. Четвертий танк Яхтигер прототип, оце вже тачанка файна. Яхтигер дев'ятого рівня на восьмому, який точно краще, ніж два восьмих забутих Яхтигра вісім і вісім. Астон Рекс хороший танк на голді. Гонсало це каливан повністю здорової людини, і того він є хорошим танком, і в рази краще Каливана. Ісу сто двадцять два два просто нормальний П Т з механікою двох стволів, але немає броні, щоб її реалізувати. Найкращі танки з коробок зі мною більшість гравців погодяться, це Яхтигер, Астон Рекс і Гонсало. Все інше або устаріло, як Чіфтейн і ка ве п'ять, або просто нормальне, але реалізувати ІСУ сто двадцять два два буде дуже важко. Ну і ми підібралися до нових танків, це Е сімдесят сім німецький танк дев'ятого рівня, на який в мене є повний огляд на каналі, можете подивитися. А тут буде просто швидкий і короткий огляд по новому танчику. Скажу так, що він непоганий, має гармату сто двадцять вісім міліметрів з альфою чотириста шістдесят одиниць. Погану стокову влучність нуль тридцять сім. Не дуже хороший час зведення дві чотири секунди. Має таку саму мертву стабілізацію, як і в об'єкта двісті п'ятдесят два У, але має швидке зведення, має хороші ка ве ен і плюс п'ятнадцять градусів догори. А це нам дає, що гармата вниз буде комфортно опускатися, а от підійматися буде погано. Мобільність нормальна, тисяча кінських сил та п'ятнадцять п'ятдесят чотири питома потужність на тонну, сорок кілометрів вперед та шістнадцять кілометрів назад. Дуже маневрена машина, дуже-дуже-дуже хороший танчик. Бронювання тут хороше, тільки в башні, бо там броні від триста десять міліметрів. Звісно, якась фаза один на кумулятивах буде нас під прямим кутом шатати навіть і не відчуватиме. Але від ка ве ен ситуація трошки краща і вже через раз буде пробивати. Але не вся зона башні пробивається, а тільки та, яка біля гармати. А та, яка вже під гарматою, то там броні ніби в бункера від п'ятсот міліметрів до вісімсот міліметрів. Є лючок, його пробивати будуть і це зрозуміло, але в нього над гарматою є, так сказати, ковпак, як в Ріночеронте, який буде пробиватися, але із-за кутів нахилу тільки кумулятивами і по правилу трьох калібрів пробиватися в змозі гармати тільки від сто тридцять п'ятого калібру. Тобто всякі фази концепти один та П Т, які мають кумулі та невеликий калібр, по корпусу в двох словах він просто такий собі. Наступний танк це Лайхтер ка пе зе сімдесят кей. Це також німецький танк, але ел те восьмого рівня, і він таки доволі непоганий і цікавий танк. Альфа з пострілу хоч і складає двісті сорок одиниць, але ми натомість маємо пробивання на кумулятивах аж двісті шістдесят міліметрів. Бляха, причому дуже хороша мобільність і хороша гармата, але фішка цього танку не в гарматі, а в пневмопідвісці, як в ес те бе або у де ес шістнадцять. І ви все правильно почули, і знову фішка не в тому, що вона є, а в тому, що вона краще, ніж в цих двох танків, бо в нього ка ве ен донизу тільки послухайте, мінус сімнадцять градусів. Я зараз вам на екрані покажу звичайне положення і положення від ка ве енів сімнадцять градусів. Це вже просто бульдозери. І останній танк — це клон дуже популярного тяжу восьмого рівня, і ні, це не бе зе сто сімдесят шість, хтось міг подумати, що це проект Іон. Та ж сама шкода Т п'ятдесят шість на два снаряди по чотириста шістдесят шкоди з кожного і дев'ятсот двадцять шкоди сумарно на восьмому рівні, але в особливому незнімному стилі як окремий танк. Також завезли і три де стилі, правда, лише один, і то тільки на Леопарда під назвою P O S один. Ну і додали попередні стилі на гончаків. Також на екранах ви могли бачити стиль на Шкоду Т п'ятдесят шість, яка не буде зніматися, тобто новий танчик, як буде, який буде називатися під секретною назвою Тигр вісім проект Іон, оновлена Шкода Т п'ятдесят шість. Тобто ви розумієте, що ви могли бачити новенький стиль і в загальному, що це таке. І таке, що менш цікаве, це два де стилі, навчальні посібники, особливі резерви, срібло і дні преміум аккаунта. На цьому з Вафентрагером все, і зараз можна поговорити про Twitch Drops в честь Вафентрагеру. Перший запуск відбудеться з двадцятого по двадцять друге вересня. Twitch Drops будуть увімкнені для Dakilzor, SkillCLTU, Quick Baby, офіційного каналу World of Tanks і іншими менш відомими європейськими стрімерами. Золота вафля буде доступна для наступних європейських блогерів Dakilzor, SkillCLTU, Moist Acrobat, Quick Baby і офіційного каналу World of Tanks та Demits Games. Другий запуск відбудеться двадцять сьомого — двадцять дев'ятого вересня. Twitch Drops для Dakilzor, SkillCLTU, Mike's Acrobat, Quick Baby, офіційного каналу World of Tanks. Ну і останній третій запуск з тридцятого вересня по четверте жовтня. І це все, що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайки, злітайте в коментарі, діліться враженнями від відео, підписуйтесь на мене з увімкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопочка підписатися, підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів, новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня двадцять перша нуль нуль. Бажаю щастя, здоров'я та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава З С У, героям слава! Тихої ночі.